Кремль порушує власні заяви про часткову мобілізацію та демонструє фундаментальну природу системної слабкості.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Аналітики Американського інституту вивчення війни кажуть, що Кремль порушує заявлені ним процедури часткової мобілізації, а його дії суперечать його ж повідомленням. Це демонструє глибинні проблеми та слабкість російського військового істеблішменту. Рашистські чиновники продовжують виконувати нібито призив резервістів як щось заплутане між призовом і оголошенням загальної мобілізації та видаючи суперечливі накази бюрократичним інституціям, які вже мають недоліки, йдеться у звіті. Бюрократичні прорахунки російської мобілізації свідчать про те, що Путін знову в обхід вищого військового командування чи Міноборони Ерефії безпосередньо працює з командирами на місцях, які ймовірно вимагають підкріплення. Звідси і недотримання стандартних військових практик, наприклад, навчання мобілізованих перед відправкою на передову. Також в інституті припускають, що Збройні сили України завершили оточення російського угрупування в районі Лимана. Збройні сили атакують Лиман з трьох напрямків і вже перерізали доступ окупантів до критичної дороги Сватове-Лиман, яка є основною наземною лінією зв'язку, що підтримує угрупування ворога у самому Лимані. Збройні сили України також продовжили контрнаступальні операції вздовж річки Оскіл на північному сході Харківщини та виходять на кордон між Харківською та Луганською областями.
До Валерія Чалого, бо він у нас уже в гостях, дипломат і політик. Валерію, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити вас.
Вітаю глядачів, слава Україні!
Героям слава! Ну, спостерігаємо ми за подіями ранковими, зокрема і вечірніми. двадцять п'ять загиблих у Запоріжжі, п'ятдесят людей поранені, серед них діти. Страшні фотографії, насправді, страшний обстріл. І одразу у людей, ну, з того, що я бачу зараз в соцмережах, питання одне. Коли світ нарешті назве терористів терористами? Коли він визнає очевидні речі? Питання, що ми робимо не так, щоб довести світу? Чи це світ чогось боїться і не може назвати речі своїми іменами? двадцять п'ять загиблих просто за одну хвилину.
Це наша, звісно, трагедія, тому що е, той великий перехід геополітичний, в якому Росія не знайшла свого місця, це вже очевидно, і ця країна не відбулась. Е, тобто в них мафіозне утворення, вони не розуміють, що далі робити. Але, на жаль, це все злам відбувається на нашій території. Тому дуже багато у нас зруйнованої інфраструктури і гине багато цивільних.
Це тактика Путіна, він перейшов, ну, Путіна в широкому розумінні його цієї охлократичної верхівки, вони перейшли до залякувань чистого варіанту. Тобто, коли в них ідуть бої в Лімані і треба якось виходити з котла військовим, вони там не обстрілюють, не застосовують, а б'ють по цивільним. Тобто це чисте залякування. І коли світ це зрозуміє, та світ то зрозумів, просто світ боїться до сих пір вв'язуватися, скажімо, в війну напряму і хоче цинічно уникнути от таких от жертв своїх громадян. Тобто тому визнання країною терористом або спонсором тероризму, я думаю, що це буде політично в різних країнах, але наслідки тільки Штати, якщо визнають, то тоді будуть серйозні наслідки санкційні. Думаю, що в цьому питанні буде йти процес. Стосовно е, трагічних загибелі цивільних, нам треба просувати дуже активно в вже зараз злочин самого факту агресії Росії і війни проти нас. Тобто з цього треба починати, тому що ну, це головне, щоб сама ця війна була визнана е, абсолютно протиправною. І тоді деякі країни, які дають шпарину для Путіна, такі, ну, як вони називають, нейтральні, і руку йому тиснуть ще до сих пір, тоді вони змінять свою позицію. Поки залишаються у світі великі країни, які, керівники яких тиснуть руку Путіна, на жаль, от будуть продовжуватися такі загибель трагічна українців. І я думаю, що якщо так піде далі, не тільки українців. Тобто вони думають уникнути цього. Якщо вони зараз не відреагують максимально, вони не уникнуть. Тоді їх люди будуть гинути.
А чи відреагували максимально країни світу на ядерні погрози Путіна? Бо він говорить, що це не блеф і, вочевидь, до чогось там готується, але зверніть увагу, ми від кожної країни, ну не від усіх, звісно, ми чуємо попередження, застереження, занепокоєння і так далі. Чи не краще було би, чи не на часі, можливо, щоб всі країни, знаєте, як от об'єдналися проти одного спільного ворога, вийшли, зробили спільну заяву, щоб ні в кого не було ніяких сумнівів, яку позицію зараз займає світ по відношенню до Російської Федерації. Чи ось ця ось спільна заява, ядерна, я не знаю, як її назвати, вона теоретично можлива і чи потрібна вона зараз?
Ну, заява як мінімум. Тобто це може бути заява ядерних країн, які давали запевнення в безпеці України по Будапештському меморандуму. Він абсолютно не, не діючий цей документ до цього часу, але з моменту погроз ядерною зброєю, я думаю, що Міністерство закордонних справ України має звернутися до Великобританії, Китаю, Франції, Сполучених Штатів, для того, щоб вони е, зробили таку заяву. Тобто, звісно, якби була заява ядерних держав, ну, принаймні тих, хто офіційно володіє ядерною зброєю, бо ще є ті, що, ну, вважається, що вони володіють, але вони офіційно це не визнають. То е, от ця е, п'ятірка, які, ну, четвірка, члени Радбезу, вони мають все-таки цю заяву як мінімум зробити. Але крім заяви, е, дійсно, по ядерним загрозам, я вважаю, набагато більше реагують, чим от по конвенційній війні, по таким трагічним е, подіям, як ми бачимо в Запоріжжі. А до цього бачили в багатьох-багатьох містах України. На жаль, на жаль, якщо чесно казати, вони вважають після наших контрнаступів, вважають, що війна відсувається, вважають, що їх не торкнеться. Наприклад, міністр оборони Болгарії, виконуючий обов'язки, вчора дав інтерв'ю і чітко сказав, Болгарія не дасть важкого озброєння, тому що це Болгарії не стосується. Війна в Болгарію не прийде. Тобто це просто ті заяви, які, на жаль, існують, я вже не кажу про Угорщину. Тобто вони зраділи, що війна відсувається від їх кордонів. Мірою успіху Збройних сил України вона переходить все більше і більше на схід, на південний схід і далі від кордонів Європи. І вони потирають руки, все, ми своє виконали. Ні, шановні, ви своє не виконали. Тобто ваша відповідальність ще настане, ще більша. Я ще раз скажу, я впевнений, якщо не дати відсічі зараз, от те, що ви пропонуєте, заява ядерних держав і інше, то росіяни підуть далі. І тому, да, ми будемо захищати країну, да, Збройні сили України будуть все робити при підтримці партнерів, при зброї, але цього недостатньо. Тому що ми можемо зробити? Робити те, що ми робимо, на всіх рівнях закликати до єдиної позиції проти фашистської Росії, тобто на всіх рівнях просувати позиції, що це спільне завдання, а не тільки України. На всіх рівнях говорити, що гарантії безпеки нам потрібні від всього світу, як або від НАТО, членства в НАТО України, як організації, включно з ядерними державами. Тобто все це треба робити. Ну і ще один момент.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.